Кидання за бокової. Прямісінько у штрафний майданчик. Відбивається футболіст Rebel, але підбирання за суперниками. Удар по центру воріт. Хороша, можна вважати вагомою втратою.
Take a little walk to the edge of town and go across the track
Той таки Зоренко, Богдан, гравці центру поля. Центральний захисник буде виконувати цей удар.
where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks.
На виконання пробиває, і м'яч летить на замасі. Пробує виконати навіс. Подача від нього у штрафний майданчик. Хороша спроба.
Where secrets lie in the border fires, in the humming wires.
Постранський перший на м'ячі. Потужний удар, і м'яч влучає у каркас.
Yeah, man, you know you're never coming back.
Чи все-таки футболісти Стандарта кілька ударів по воротах небезпечних уже було у їх виконанні.
Past the square, past the bridge, past the mills, past the stack.
Зараз подача на ближню стійку і спроба увесь поєдинок грати.
On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand.
Це ми побачимо вже в другому таймі. Андрухів, простріл низом, спроба удару від Клименка, але не зміг зорієнто зачепитися за м'яч. Тут можна поборотися. Фінченко ставить спиною у вільну зону, викочує. Хороша контратака може бути. Клименко є. Клименко є у вільній зоні. Клименко дістає м'яч. Клименко, ударна позиція. Клименко пробиває.
Wrap you in his arms, tell you that you've been a good boy.
В дальній кут намагався поцілити Владислав Клименко, але
He'll rekindle all the dreams that took you a lifetime to destroy.
Гарбар, ух, яка ризикована передача, але вона проходить і можна на ударну позицію виходити. Удар здалеку. Цієї зони можна спробувати пробити, якщо зміститися у центр.
He'll reach deep into the hole, heal your shrinking soul, but there won't be a single thing that you can do.
Є удар, але удар невлучний, повз ворота. Майданчик сьогодні. Ще одна спроба від нього, але дуже низько. Підбирання за Пановим. Панов, ударна позиція! М'яч у воротах! Оце так гармата залітає від футболіста Стандарта. Дальній удар не встигли заблокувати.
They're whispering his name through this disappearing lane, but hidden in his coat is a red right hand.
Сьогодні вже не вперше грає боротьбу за м'яч. Ставничого. Старченко, які просто чекають суперника тут і або розбивають їхні атаки, або суперники марнують ці спроби.
You don't own no money,
Ух, як неприємно.
get you some.
Фінченко заробить ривок. Гарбар, Гарбар, подача від нього. Постранський виходить і кулаком вибиває.
You don't have no car,
Удар через себе! І Постранський знову вступає у гру.
get you one.
Оце так нагода. Для Rebel.
You don't have no self-respect, you feel like an insect.
Порушення правил. Гліб Гарбар перехоплює.
Well, don't you worry, buddy, 'cause here he comes through the ghettos and the barrio and the barry and the slum.
Гарбар. Подача у штрафний майданчик. Немає удару по воротах. Буде удар відвертається.
His shadow is cast wherever he stands, stacks of green paper in his red right hand.
Андрухів чіпляється за м'яч. Андрухів підкат, але у м'яч зіграно поки Дрозд, підбирання за ним. Спроба удару. Немає удару і Фолвард готовий повернутися він у гру. І одразу ж перший дотик. Ченко. Федоров помиляється при передачі в один дотик. Під Федоров, перехоплення від нього. І шанс зараз може бути для Rebel, можна і пробити. Гільченко! О, удар над воротами!
Гарбар. Боротьбу тут Андрухів на швидкості. Андрухів зіграв десь жорстко, але в межах правил. Андрухів під удар на Фінченка. Не вдається пробити. Клименко чіпляється за м'яч. Фінченко пробиває. Удар заблоковано, кутовий. Подача. Штрафний майданчик. Підбирання. Удар. М'яч летить над воротами. Випередження. Чудово зіграно. Федоров повертає назад. Кіча Шенко. Кидає по флангу вперед. Треба встигати. Пішли удвох у підкат гравці. І постраждав футболіст Дача Куцан. Може виконати навіс. Подача від нього. Штрафний майданчик. Поштовх у спину. Рефері каже підводитись. Продовжують штурмувати ворота Стандарта. Удар здалеку повз ворота. Масована оборона Стандарта. Подача у штрафний майданчик. Закручується м'яч в бік воріт, але Старченко, він уже повертається. Ворота все ще порожні. Звідси можна і пробити. Уже удар, і м'яч летить повз.
What he seems.
Повз ворота була така спроба, але вона не вдала.